Всіх вітаю, з вами Олексій, компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні ми на нашому СТО ми будемо продавати два готових кросовери. Це Volkswagen Tiguan, а також Audi Q5. І до нас ще приїхав електромобіль Ford Mustang Mach-E 2021 року. До речі, хочу сказати, що на всі електромобілі до кінця 2025 року діє безкоштовне розмитнення. Сьогодні черговий продуктивний день на нашому СТО. Ми передаємо одразу два автомобіля нашим клієнтам та зустрічаємо новий Ford Mustang. Спочатку вам покажу Audi Q5, це автомобіль 2015 року, тут повний привід та комплектація Premium Plus. В США купили за 4900, і клієнту було важливо, щоб авто мало мінімальні пошкодження. І зараз я вам їх покажу. Тут удар пройшовся по задньому бамперу, доволі швидко наші майстри все зробили, та зараз ви бачите результат роботи. Авто ми відправляли з порту Нью-Джерсі. Ось ви бачите фото перед завантаженням автомобіля в контейнер в США, і вже через 7 тижнів авто ми зустрічали на СТО. В попередніх випусках я вже показував цей автомобіль, коли він приїхав на нашу площадку. Часто питають за ціни на Audi Q5, оскільки ці автомобілі доволі популярні. Отже, в цьому кузові авто можна купити в бюджет 11-14 тисяч. Ціна і різниця в залежності від пробігу та комплектації. Найдоступнішою буде преміум, а найдорожчою престиж. В кузові 18-20 року ціна 19-22 тисячі доларів. І якщо ви обираєте 21-22 рік, ціна буде 25-27 тисяч. Окрім просторого салона, як зараз ви бачите, тут великий багажний відсік, тому це авто доволі практичне та користується великим попитом. Також сьогодні передаємо ось такий Tiguan. Буквально нещодавно я його показував, як він тільки приїхав до нас на СТО. І ось же авто після ремонту. Ми тут замінили передній бампер, праве переднє крило, капот нам вдалося відновити. Також замінили мастила та фільтра. Зранку авто вже пройшло сертифікацію, також розвал сходження, і завтра повеземо ставити на облік. Ось такий салон, тут передмаксимальна комплектація, ми вже його почистили. Нагадаю, 64 тисячі пробіг, повний привід і удар був мінімальний, тому безпека, звичайно, не спрацювала. Клієнт приїде самостійно забирати автомобіль та буде вести у своє місто. Такі Тігуани можна купити в бюджет 9-9,5 тисяч плюс ремонт. В поколінні 18-20 року в базовій комплектації 10,5-11 тисяч плюс ремонтні роботи. В середній або максимальній ціна буде 13-16 тисяч. Також на ціну впливає пробіг та наявні пошкодження. В цьому Тігуані, як і в Q5, два ряди сидінь та доволі вмісткий багажник. І оглянемо авто, яке сьогодні до нас приїхало, це Ford Mustang Mach-E, електричний кросовер 2021 року, преміум комплектація, повний привід та всього лише 18 тисяч миль пробігу. Дуже вигідно ми купили і це авто для нашого клієнта, особливо якщо врахувати, що тут пошкодження мінімальні. Як бачите по фото, авто мало пошкодження по лівій передній стороні, а також по заднім дверцятам.
Електрокари у нас зараз часто купують, оскільки до кінця 2025 року діє безкоштовне розмитнення. Такі мустанги з мінімальними пошкодженнями можна купити в бюджет 16-18 тисяч доларів. Тобто з ремонтом авто буде до 20 тисяч. На нашому YouTube-каналі ми спеціально підготували та випустили великий огляд, де показали аж 27 електромобілів в різні бюджети. Якщо цікаво, обов'язково перейдіть та подивіться. Якщо вас цікавить вигідно купити автомобіль США з хорошою економією, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо по всій Україні та кожного дня. Також нагадую, що у нас діє знижка на послуги 50%.